Вітаю! Мене звати Анна Ведана, я тетахіллер, енергопрактик і провідник глибоких трансформацій. Ці афірмації створені для того, щоб допомогти вам повернути увагу всередину себе, відчути зв'язок із душею і розкрити глибоку любов до себе, до життя і до всього, що вас оточує. Слухайте цю практику щодня, щоб наповнювати своє поле світлом, вдячністю та любов'ю. Я люблю себе в усіх своїх проявах. Люблю своє тіло, воно прекрасне, живе і мудре. Люблю своє дихання, воно наповнює мене життям. Люблю свої думки, вони створюють мою реальність. Люблю свої почуття, бо через них я відчуваю цей світ. І люблю свої очі, вони бачать красу. Люблю свої руки, вони творять добро. Люблю свої ноги, вони впевнено несуть мене вперед. Я люблю своє життя, кожен його ранок, кожен подих, кожен крок. Люблю сонце, що торкається мого обличчя. Люблю небо, що нагадує мені про безмежність. Люблю воду, яка очищує і дарує спокій. Люблю землю, яка тримає мене і живить. Я люблю свій дім, він наповнений теплом і затишком. Люблю свій простір, у ньому мені добре. Люблю свої речі, вони служать мені з любов'ю. Люблю свою машину, вона везе мене туди, де мене чекає щастя. Я люблю свою роботу, вона дає мені можливість творити, ділитись, надихати. Люблю свої таланти, вони розкривають мені мій світ. Люблю свій шлях, він унікальний і мій. Люблю свій досвід, у ньому мудрість і сила. Люблю свої уроки, вони зробили мене глибшою. Я люблю людей, які поруч. Люблю тих, хто навчив мене любити. Люблю тих, кого вже відпустила. Вони були частиною мого шляху. Люблю кожну зустріч, бо в ній завжди є сенс. Я люблю свої мрії, вони запалюють мене. Люблю свої бажання, вони ведуть мене до життя, яке я обираю. Я люблю відчуття потоку, коли все складається легко. Люблю, коли Всесвіт каже мені «так».
Люблю, коли він нагадує: я в безпеці, я на своєму місці. Я люблю гроші. Вони течуть до мене як енергія життя. Люблю відчуття достатку, коли всього досить і навіть більше. Люблю приймати з вдячністю і відкритістю. Люблю віддавати з любов'ю і щедрістю. Я люблю свою родину, люблю свого партнера за ніжність, турботу й силу, за його присутність поруч. Люблю наших дітей. Вони моє світло, моя радість, моє натхнення. Люблю наші сміхи, обійми, ранкові розмови і навіть дрібні побутові моменти, бо в них живе справжнє життя. Люблю своїх батьків. Через них я пізнала любов і отримала цей шлях. Люблю своїх предків. Вони дали мені коріння, силу і підтримку роду. Люблю нашу єдність, наш дім, нашу історію. Люблю, коли ми разом. Це відчуття повноти життя. Я люблю своїх друзів і близьких людей. Люблю, коли поруч є ти, з ким можна мовчати, сміятись, мріяти. Люблю, коли я відчуваю підтримку. Люблю, коли можу підтримати сама. Люблю наші розмови, наші подорожі, наші моменти радості. Люблю, коли серця зустрічаються щиро. Я люблю свої мрії. Вони запалюють мене. Люблю своє бажання. Вони ведуть мене до життя, яке я обираю. Я люблю рух енергії в собі. Люблю, коли моє серце відкрите. Люблю, коли я сміюсь. Люблю, коли я плачу, бо це теж про життя. Люблю, коли я відчуваю, що я є. Я люблю свою силу. Вона ніжна і глибока. Люблю свою м'якість, вона лікує світ. Люблю свої межі, вони про любов до себе. Люблю свою правду, вона моя. Люблю свою свободу, вона справжня. Я люблю цей світ, я люблю цей момент. Він єдиний і безцінний. Я люблю, що я можу творити. Люблю, що я можу вибирати. Люблю, що я можу жити так, як я хочу. Я люблю цей світ, він щедрий до мене. Люблю Всесвіт, він дбає про мене. Люблю життя, воно любить мене. Я любов, я вдячність, я світло, я є.